Діти йдуть, захищаючи нашу Україну. Так наближаємо перемогу. Тяжко.
Перемога дійсно дається важко. Поруч Свято-Троїцького собору сьогодні знову вінки. На хрестах одразу три прізвища. 7 грудня Луцьк попрощався з військовими, які загинули, боронячи нашу країну від російських окупантів. Віталій Собчук. Йому було лише 30. Ще місяць тому, розказують знайомі чоловіка, він прощався у цьому соборі з батьком.
Тато загинув на війні.
Тепер прощаються із ним. Лучанин Віталій Собчук добровольцем пішов у лави Збройних сил України ще у 17-му році. Загинув захисник 29 листопада цьогоріч під час виконання бойового завдання на Луганщині. Владислав Чігасов. Тепер йому назавжди 44. Чоловік добровільно став на захист України у 20-му році. Загинув 1 грудня під час ударно-пошукових дій на Донеччині.
Дуже веселий. Абсолютно веселий і абсолютно добряк. Дуже хороша людина був. Взагалі, я вчора тільки знав, то мурашки бігають.
Він хороший хлопець був, він дуже давно вже воює.
Третій герой, фото якого сьогодні тримають військові, 34-річний рожищанин Іван Тлумач. Чоловік пішов на війну 24 лютого. Його серце зупинилося після ворожого артилерійського обстрілу 1 грудня.
Наша батьківщина є тільки тому, утверджується, виживає і перемагає, що є багато мучеників за Україну. І зараз ці мученики за Україну – це наші воїни, які усвідомлюють весь ризик, всю небезпеку, всі скорботи, які доведеться перетерпіти.
Не менш важливо, наголосив священник, аби усі ми усвідомлювали, яку жертву приносять українці за мир в нашій країні. Домовини із тілами героїв Віталія Собчука, Владислава Чігасова та Івана Тлумача лучани поруч храму зустріли на колінах. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.